Добрий день, дітки! Ось послухайте, хто сьогодні до вас завітає у гості. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно. Вірно, сніговик, молодці. Привіт, малята! Я дуже радий вас бачити. А як ви думаєте, яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А чому ви так думаєте? Так, молодці, тому що на дворі холодно. Інколи йде невеличкий сніжок і морозець, і калюжі що зробили? Замерзли. Молодці. Діти, а які ще зміни відбулися взимку в природі? Взимку часто іде сніг, і всі дерева вкриті снігом, як у казці. Пташкам, які залишились зимувати, стало голодно, важко добувати їжу, тому ми що повинні? Допомогти їм розвісити годівнички та не забувати сипати туди зернятка. Друзі, а ви пам'ятаєте, хто із диких тварин вже спить? Так, молодці, це ведмеді та їжачки. А зайчики як змінилися? Вірно, вони поміняли сіру шубку на білу, щоб на фоні снігу бути непомітними. Дітки, а як взимку можна весело провести час на вулиці? Так, вірно, покататись на лижах, зліпити сніговичка, ось такого, як я, гарного. А ви як любите грати взимку на вулиці? Будь ласка, намалюйте мені і надішліть, я буду чекати. Дітки, а ще взимку багато свят. Які ви свята знаєте? Так, молодці. Це свято Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Ми всі ці свята полюбляємо. Дітки, ви, мабуть, втомилися вже. Пропоную відпочити і пограти в гру «Зима», так чи ні?
Скажіть, будь ласка, на якій картинці зображена зима, зліва чи справа? Молодці, вірно. Зліва це сніжиночка. А тут де зима? Вірно, справа. Молодці. Дітки, а тут, як ви думаєте, де зима? Так, вірно, це ялиночка прикрашена до Нового року. Знаходиться справа. Молодці. Дітки, мені було дуже приємно з вами поспілкуватись, але мені час іти, бо мене друзі чекають. До побачення!